дві тисячі двадцять шостий рік відкривається для України як період переходу, коли старі енергії відходять, а нові починають формувати шлях, що веде до оновлення. Це рік, у якому країна проходить межу між минулим і майбутнім, ніби переступаючи через невидимий поріг. Енергія року – глибока, очищувальна, часом різка, але необхідна для народження нового циклу. Головною астрологічною подією стає рідкісне з'єднання Сатурна і Нептуна в знаку Овна. У символічному сенсі це точка завершення давнього шляху і початок іншого, більш сміливого та ясного. Для України це період, коли те, що довго залишалося у вигляді мрії, проєкту чи надії, починає проявлятися в реальності. Рік приносить відчуття необхідності рішучих кроків, зміни стратегій та формування нового фундаменту. Цей аспект очищує простір від того, що себе вичерпало. Старі системи, застарілі моделі взаємодії, блоки і обмеження будуть поступово зникати. Частина рішень може даватися непросто, але їхня роль – звільнити шлях. Країна входить у період формування нового бачення і нового типу сили, сили внутрішньої, вистражданої, але справжньої. Весняний перехід Урана в знак Близнюків стає ще одним важливим знаком. Це енергія інновацій, технологічних проривів і різких змін у сфері комунікацій. Україна може отримати поштовх до розвитку нових технологічних напрямів, інформаційних рішень, освітніх та суспільних проєктів. У такі періоди з'являються нові лідери, нові ідеї та нові способи взаємодії. Рік приносить швидкість, гнучкість і відкриття. Зміна осі місячних вузлів підсилює кармічні уроки року. Україна рухається в напрямку, де головними стають самосвідомість народу, єдність, відповідальність і здатність діяти разом. Суспільство продовжує вчитися відпускати минуле, відмовлятися від ілюзій і будувати майбутнє, спираючись на власну силу та власні рішення. Проте рік не обіцяє бути спокійним. Періоди затемнень, кінець зими, середина літа і початок осені можуть стати точками напруги. Саме в ці моменти відбуваються важливі внутрішні злами, несподівані події та рішучі зміни. Такі періоди вказують на перегляд планів, очищення від зайвого та перезавантаження напрямків розвитку. Але кожне затемнення несе в собі не лише кризу, а й можливість, можливість точного вибору та оновлення. Загальна енергія року нагадує рух через туман, у якому старі контури поступово розчиняються, а нові тільки починають проявлятися.
Україна у дві тисячі двадцять шостому році робить крок до перезавантаження. Це період, коли зовнішній шлях країни залежить від внутрішньої зрілості, від готовності людей приймати зміни і підтримувати один одного. Цей рік може стати часом формування довгострокових проєктів, відновлення, створення нових структур, які послужать майбутнім поколінням. Це рік, у якому важливо бачити не тільки труднощі, а й світло, яке пробивається крізь них. Рік, коли темрява не є загрозою, вона є тлом, на якому народжується нова сила. дві тисячі двадцять шостий рік для України – це рік трансформації, рік очищення, рік, у якому непорушне стає рухливим, а приховане нарешті виходить на поверхню. Це рік, що веде вперед, можливо, не так швидко, як хочеться, але так, як потрібно. Попереду шлях непростий, але саме він відкриває двері до нового. Рік, у якому Україна робить крок назустріч своєму майбутньому.